Вітаю, надійшло мені таке питання від Василя Зайцева. Докторе Петренко, чи варто носити бандаж при грижі? Відповідаю. Бандаж не лікує грижу, це тимчасова підтримка у вибраних ситуаціях, рішення на час, а не заміна операції. Коли це може бути корисним? Коли операцію доводиться відкласти, наприклад, підготовка обстежень, очікування дати втручання після гострої хвороби чи під час вагітності, переважно при пупковій, або якщо є суворі протипокази до наркозу. Як це працює по-простому? Бандаж притримує грижовий отвір, щоб випинання менше виходило, менше дискомфорту, але дефект у стінці живота не закривається. Важливі але. Довге носіння не зміцнює стінку, може маскувати симптоми і відкладати рішення, а ризик защемлення все одно лишається. Якщо раптом різкий біль, випинання не вправляється, нудота, негайно до лікаря. Як треба носити правильно, якщо лікар дозволив? Одягати лежачи на тонну білизну з пилотою точно над грижею, знімати на ніч. Не піднімати важкого, бо в бандажі можна? Не можна. Який висновок і основний заклик? Бандаж – тимчасовий компроміс, а стандарт лікування – планова герніопластика. Порадьтесь з лікарем, щоб підібрав безпечну тактику саме для вас.